Так, ще одна історія. Забрали утеплення. Значить, утеплення тут, бачите, сухеньке. Сухеньке, круто, за що я люблю це. Дивимося, но тут є такий момент, бачите, я бачу, що скочила мишка, бачите? Скочила мишка. Ну, зараз подивлюсь, що її нема всередині. Опачик. Тут взагалі бляха-муха, ребята. Щось пішло не по плану. О! А ні, є бджоли. Але бачите, вони десь теж роз, розширились, бачите, є бджоли. Йо-моє, зараз будуть мене бити. Так, давайте, походу, що ця, цей одводочок ослаб. Тут мишка поорудувала конкретно, бачу. На, до знизу, бачу, поорудувала. Мишка ось до, бачите, знизу? Ось до, сюди. Є, є, є послід мишачий. І ось до є послід мишей. Ось до знизу. Так, я бачу бджолу тут оцього тільки. Раз, раз, два, три улочки. Окей. Треба приєднати. Йдемо, в мене є ще одна така прям слабенька сім'я. Так, це, здається, була ця. Хоча я можу помилятися на рахунок. Тут може... Так, бачите, ось до. Іменно слабенька сімейка. Дивіться, ось до. Раз, два, три. На чотирьох улочках сидять. Бачите? Бачите, ось до. Так. Достаємо суш. Там нам треба три рамочки. Раз, два, три. Тоже така слабенька тут сімейка. Ось до клуб їхній закінчується. Так, окей. Далі йдемо туди. Хо. Наша задача цих три рамки, три улочки, взяти одним махом. Ну, оце, бачу, не треба, а не треба.
Це основна сложність такої маніпуляції зимою. Якщо не виходить взяти таку одним хватом, і ви боїтеся е, бджілку розгубити, робиться тако. Раз, два. Ми тако вкриваємо і нехитрим способом, а тяжкі рамки, блін, переносимо бджіл, не можна шевелити в цей момент рамками. Можна достати до цю заставну, бачите, там є три улочки ж тоді. І садимо їх сюди. Так, в мене зараз це не дуже вийде, там мало місця. Все. Так. Це ми беремо, струшуємо. Таким чином, панове, ми їм збільшуємо шанси для зимівлі. Ну, коли сім'ї переважно, коли таким чином треба об'єднати, вони йдуть е, дві-три рамочки, ви берете хватом і переносите. Коли більше, можна перенести так. Все, вони між собою з'єднаються, що ви вже бачите. Розширяти вуличку чи щось того роду робити не треба. І в них виростають шанси перезимувати. Так. Ми зараз сюди візьмемо магазин. Оскільки на дворі мороз, ми запросто можемо робити таку операцію.
Все. Ну і холстик цей остався. То ми його зараз тако складемо просто. Десь якусь роївню колись положимо. Хай тут тако лежить. О! Все. Це забираємо і це забираємо. Забираємо, це піде на весну, а це піде вже на перетопку. А це піде на весну для розширення. Ну, поки що ми його все заносимо в одне й те саме місце. В нашу кладовочку. Опа. Все. Ну, ми його прийдемо, будемо перетоплювати. Причому я думаю, що будемо перетоплювати десь на днях. Будемо вибраковувати все. Так, а тут а що? А тут, а бачите, мишки влізли, почали їсти бджіл. Сотів не трогали, а тільки бджіл трогали. Дивіться, скільки вони бджіл переїли. Дивіться, скільки бджоли переїли, йо-моє. Та й, звісно, що воно не буде цей. Так, поки зима, поки на дворі холодно, оце ми тут можемо ставити. Бачите? Повна рамка меду з пергою. Так, це ми тут поки що можемо ставити, ми весною будемо давати це. Так що, якось так. Це був дубль два. Буде час, ми це все діло будемо до кінця обробляти. Утеплення забираємо. Все. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіл. Ми будемо вдосконалюватись, вчитися, а хейтерів запрошую в коментарі. На все добре.